Разом зі мною зіграємо в ігру "Який хліб?" Повторюй разом зі мною. Якщо хліб не свіжий, твердий, то він черствий. Якщо хліб тільки спечений, то він новоспечений. Якщо хліб новоспечений, то він гарячий. Якщо хліб спечений із житньої муки, то він чорний. Якщо хліб смакує, то він смачний. Якщо хліб має приємний запах, то він запашний. Якщо хліб є традиційний, то він український. Якщо хліб має рум'яну скоринку, то він золотий. Якщо хліб зроблений з пшеничної муки, то він пшеничний. Якщо хліб круглої форми, то він круглий. Якщо в основі тіста дріжджі, то він дріжджовий. Якщо хліб приємний на дотик, то він м'який. Повторимо ще раз. Черствий, новоспечений, гарячий, чорний, смачний, пшеничний, український, круглий, запашний, м'який, дріжджовий. Молодець, у тебе гарно виходить.